Привіт! У цьому відео розв'яжемо двадцять другу S Q L задачу із сайту HackerRank, яка називається Revising Aggregations - The Sum Function. Отже, в цій задачі нам потрібно вивести загальну кількість населення у, у місті, де district дорівнює Каліфорнія. Отже, починаємо писати наш запит, вибираємо S T B D. Так, далі пишемо select. Суму населення ми шукаємо за допомогою агрегатної функції sum, в яку передаємо параметри поля, по якому ми шукаємо суму population в даному випадку. Далі пишемо from, з якої таблички, from city. І вказуємо умови фільтрації where district дорівнює Каліфорнія. Запускаємо наш запит. Як бачите, запит успішно виконався. Дякую за увагу.